Знаходимося в готелі, який знаходиться в Оттаві. Дуже цікавий готель. Є навіть ліфт, щоб не йти пішком. А як називається готель, я напишу під відео.
Я еду без тебя. Давай, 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 давай.
Ліфт. Ми їдемо в ліфті. Наша дитина. Я знаю.
Иди лобби пока что сними.
Кого?
Лобби.
Яке лобі?
Лобби обычное сними. Центр ожидания, типа, наверное.
А, тут відпочивальня.
Ага. Я все возмолено.
Я знаю, він мене постійно такий. Дивіться, можна віддихати, відпочивати. Красота. Внизу теж є туалети. Ми в центрі міста. Сніданок включений. Ми заплатили $300 за 2 дні. Два ліжка. Одна кімната, два ліжка.
У меня есть не психологический хоррор.
Хто?
Неважно.
Добре. Ідемо.